Доброго дня, дорогі глядачі! У коментарях до попередніх відео ви залишали цілий ряд цікавих запитань. Одне із них – чи існують родові прокляття? І що каже про це Біблія? Чи мають наші батьки і прабатьки вплив на наше життя? Одразу хочу сказати, що точки зору на це питання є абсолютно протилежними. І ви можете зустріти хороших щирих християн, які вірять в те, що родові прокляття впливають на їх життя, і хороших щирих християн, які кажуть, що немає такого поняття, як родові прокляття. Через це сьогодні я просто хотів би поділитися своєю власною точкою зору і своєю власною особистою персональною думкою. Перш за все, що мене непокоїть у цьому питанні, це деякі зловживання темою родових проклять. Зокрема, коли люди намагаються перекласти відповідальність за свої власні рішення, за власні вчинки на попередні покоління. Або виправдати якісь невдачі, виправдати якісь провали, знайти якісь причини у тому, що відбувалося до них, а не в тому, що відбувається сьогодні. Пам'ятаєте, свого часу до Ісуса Христа прийшли його учні і кажуть: «О, сліпий чоловік, хто згрішив, що він сліпий? Згрішив він сам, чи згрішили його батьки?» А Ісус сказав, причина зовсім не в гріхові. Не згрішив ні він, ні його батьки. Це проблема, коли ми надто спрощуємо те, що відбувається в житті людини. Коли причиною ми вважаємо гріх батьків, чи навіть часто його гріх, а насправді причина зовсім у іншому. Друге, що я бачу як джерело зловживань або таке поле для зловживань, це те, що коли люди починають занадто цікавитися гріхами своїх батьків, вони можуть переступити грань п'ятої заповіді «Шануй батька і матір». Шануй, поважай. І ось коли починається ось це розкопування, а які там гріхи були в мого тата, в мого діда, в мого прадіда, є дуже великий ризик перейти від пошани до засудження і до звинувачення. Ну і третє, це те, що зрештою ми усі бачили, і що теж є явним зловживанням, коли складається ілюзія у деяких християн, що потрібно це прокляття зруйнувати якоюсь особливою молитвою, а ще бажано, щоб його зняв із тебе якийсь особливий служитель. В такому випадку це може інколи приводити навіть до певного роду магічного мислення і магічного ставлення до служителів, чого Біблія нас не вчить і прикладу чого нам не показує ні Христос, ні апостоли. З іншого боку, чи може бути вплив попередніх поколінь на наше життя? Я бачу його як мінімум в трьох напрямках. Перший напрямок – це модель поведінки. Коли Біблія каже, що будуть покарані 3-4 покоління тих, хто ненавидить Бога, то одне із тлумачень цього тексту – це те, що 3-4 покоління жили в одному домі. Як правило, сім'ї жили разом. Прадід, дід, батько, син – всі вони жили в одній родині, і вони бачили приклад життя один одного. І якщо прабатьки ненавиділи Бога, то цю модель природнім чином успадковували і їхні діти.
Другий напрямок, як спадковість або як вплив попередніх поколінь може відображатися в нашому житті, це природні наслідки. Наприклад, коли єврейський народ за свої гріхи був забраний у вавилонський полон, то наступні покоління вони вже народжувалися у полоні. Вони вже зіштовхувалися з наслідками вчинків своїх попередників. І дуже часто це буває просто природньо. Батьки були алкоголіками чи наркоманами, а потім у їхніх дітей є проблеми у здоров'ї. Це не має ніякого містичного пояснення. Пояснення може бути буквально фізіологічне, просто є природні наслідки. І третє – це те, що я називаю схильністю до певного роду гріхів, такою спадковою схильністю. Особисто я не вірю в те, що Бог карає невинних дітей за провини їхніх батьків, прабатьків, адже Біблія каже, що не будуть казати, що батьки їли кислий виноград, а тепер у їхніх дітей оскомина. Так більше не буде. А що ж я маю на увазі, коли кажу про певну схильність до гріхів? Якщо диявол випробував на попередніх поколіннях певні гріхи, то є велика ймовірність, що він спробує спокусити цими самими гріхами і дітей у цій родині. Наприклад, якщо в моєму роду була схильність до алкоголізму, то скоріше за все, що диявол намагатиметься і мене спокусити цією проблемою. Тому Біблія каже, що кожний з нас спокушується власною пожадливістю. Ці пожадливості можуть відрізнятися від людини до людини. Але з власного досвіду і практики я помітив, що, як правило, це ті самі гріхи, які були апробовані, перевірені дияволом на попередніх поколіннях, і тепер ті гріхи, в яких десь оступалися батьки, вони стають екзаменом і для їхніх дітей. Чи це означає, що діти автоматично приречені повторити шлях своїх батьків? Ну, звичайно, ні. Чи це означає, що вони автоматично мають бути пов'язані з цими гріхами? Також ні. Тут щось подібне до фізіологічної спадковості. Навіть у питаннях фізіології сьогодні медики говорять, що хвороба, яка успадкована від батьків, вона може бути запущена у житті людини в дію, а може бути не запущена. Так, за деякими дослідженнями, ймовірність спадкових хвороб, деяких спадкових хвороб 20-30%, але далі залежить від стилю життя самої людини. Якщо у людини є схильність, скажімо, до астми, вона може вести стиль життя, пов'язаний з курінням, і цим пришвидшить цю спадковість. А може вести стиль життя, який не буде стосуватися загроз для її дихальних шляхів, жити на тій території, де не забруднена місцевість. І цим вона знизить ризики того, що ця хвороба реалізується. Те саме стосовно духовних питань. Якщо людина розуміє, що вона має схильність до певного роду гріхів, і вона буде, як то кажуть, триматися від гріха подалі, то вона не повторить помилок своїх предків.
Наприклад, в Біблії ми бачимо дітей праведних царів, які обирали неправедний шлях, і дітей неправедних царів, які навпаки приймали рішення не повторювати помилки своїх батьків. В одній сім'ї народяться два сина, і батько в цій сім'ї п'яниця. Один син скаже: чому ти п'єш? Його питають. Він скаже: як чому я п'ю? Тому що в мене батько п'яниця. А інший син скаже: я не буду пити. А чому ти не п'єш? Ну як чому я не п'ю? Бо в мене батько п'яниця. Один виправдає своє рішення, а другий, навпаки, прийме зворотнє рішення і буде жити зовсім, зовсім інакше. Відповідно, спадковість, я б сказав би, такий свого роду динаміт, який нам передається з покоління в покоління, але чи ми його підірвемо, чи ми запалимо цю вибухівку, це вже залежить від нас. Чи ми реалізуємо це, це залежить від нас. І ось тут серйозне питання, а що ж робити, якщо дійсно якісь спадкові речі, вони вже запущені в нашому житті, вони вже реалізовані, це вже сталося. І це дійсно щось таке, що, хоч Біблія не використовує цього терміну дослівно, але це щось таке, що можна назвати, подивившись, ну, родове прокляття. Так от, Слово Боже дає нам обітницю, що Ісус Христос, помираючи на хресті, Він взяв на себе всі наші прокляття. Він взяв на себе всі наші провини. Він взяв на себе всі наслідки наших гріхів. І через це, якщо навіть якісь негативні наслідки із вашого власного життя, чи з того, що ви успадкували як модель поведінки, чи як природні якісь результати їхнього життя, чи, можливо, навіть як якусь спадкову схильність, усе це ви можете принести до Ісуса і віддати на Його хрест. І прийняти вірою, що ви вільні жити абсолютно по-новому. На завершення скажу лише одне. Люди часто зациклюються на понятті родові прокляття, тоді як насправді це негативна сторона того, що Біблія каже про спадковість. В Біблії є інша сторона. Ця сторона, яку ми любимо називати родовим благословінням. Якщо родове негативне якесь прокляття або родові негативні наслідки, згідно з біблійними текстами, досягають до 3-4 поколінь, то родове благословіння має вплив на тисячі родів, на тисячі поколінь після нас. Служімо Господу, вірмо Йому і знаємо, будемо благословенними і ми, і наші діти во ім'я Ісуса Христа. Щиро дякуємо за ваші запитання. Надалі ви також можете залишати їх у коментарях до наших відео. Хай Бог благословить вас.